Якщо в кінці місяця ти не розумієш, куди зникають гроші, а фінансовий контроль перетворюється на хаос, значить, тобі потрібна система. Я Світлана, експертка з автоматизації та систематизації процесів. Допомагаю підприємцям та експертам навести порядок у робочих процесах через Notion. Сьогодні я покажу, як з нуля створити простір для ведення фінансів, щоб завжди розуміти, скільки заробляєте, скільки витрачаєте і взагалі як ефективно можна спланувати свій бюджет. Я тестувала купу застосунків, але тільки в Notion я змогла створити зручну систему, яка реально працює. Тому переходимо в Notion і починаємо створювати все з нуля. Отже, ми створили сторінку фінанси, робимо на весь екран. Обираємо якесь емодзі і тепер опускаємося трохи вниз. Нам потрібно створити дві таблички, і потім ми зможемо їх винести на головний екран. Для цього натискаємо плюсик, робимо сторінку, на якій будуть головні бази. І тут ми створюємо першу таблицю. У нас мають бути дохід, витрати. Робимо їх великими, щоб виділити. Так. І тепер тут робимо таблицю Database Inline. Так, підписуємо, що це доходи. І таку ж саму ми зробимо на витрати, але спочатку цю заповнимо дохід, назва. Далі в нас буде план доходу, number, факт доходу. Далі у нас можна поставити категорію. Обираємо Select, пишемо категорія. І тут нам потрібно дату. Дата. Дата доходу. Обираємо формат, який зручний для нас. Так, зробили. Тепер нам потрібно зробити шаблон. Ось тут натискаємо New Template, пишемо дохід, дата, натискаємо Today, категорія. Якщо в нас дохід, то це може бути З П, консультація.
Тут нічого, тут нічого. Це можемо зробити на всю сторінку. Так. І прибрати ось цей коментар, якщо нам він заважає. Натискаємо сюди. Ось. Все. Далі нам потрібно закріпити цей шаблон. І нам потрібно створити точно таку ж табличку, але з витратами. Натискаємо на весь екран, три крапочки, дублікат, without content, тобто без контенту. От у нас створилась така сама табличка, це в нас будуть витрати. Так, повертаємось назад, і в нас є витрати. Тепер нам потрібно тут змінити на правильні назви. Пишемо витрати. Тепер у нас є дохід і витрати. Ми можемо зробити їх компактніше на цій сторінці. Ось такий toggle highlight. Підтягуємо. Так. І тут так само міняємо просто текст на ось такий toggle. І ставимо сюди. Все, тепер у нас є дохід і витрати. Нам потрібно змінити ось цей шаблон на витрати. Так, є. Далі нам потрібно взяти цю таблицю, беремо Copy Link to View, тобто вид цієї таблиці дохід. Вставляємо на головну сторінку. Так. Далі вертаємось назад і так само беремо витрати. Копіруємо і тут же вставляємо Database View. Так, є дохід, є витрати. Ми можемо їх також сховати. Доходи. І зробити якимось кольором. Наприклад, дохід у нас буде зеленим. Так, доходи, а витрати, відповідно, червоним, ну або ось коричневим. Так.
Все, підтягнули сюди. І так у нас будуть доходи і витрати. Якщо нам тут там не потрібно нічого, то е, сховано сюди. Тут ми можемо сховати ось ці штучки. Дохід, наприклад, Катерина. Це в нас буде зарплата. І ми плануємо заробити, наприклад, п'ятнадцять тисяч. п'ятнадцять. Отже, у нас є п'ятнадцять тисяч, і ми плануємо провести консультацію. І тут, наприклад, чотири тисячі. Консультація. Далі, ось тут знизу ми можемо собі обрати суму, щоб нам сумувало план і факт, щоб ми в кінці місяця могли підрахувати, чи сходиться в нас план з фактом, чи ні. І так само ось тут витрати, оренда. Наприклад, це буде десять. І тут теж робимо суму. Також сума. Категорії у нас тут трошки інші будуть, це видаляємо. Категорії в нас можуть бути продукти, проїзд, оренда, підписки. Так, це в нас оренда. І, наприклад, підписка Zoom планується п'ятсот гривень в місяць. І ось так ми бачимо, що в нас дев'ятнадцять тисяч планується до заробітку і десять п'ятсот планується на витрати. Тобто в нас ще залишається якась вільна сума. Далі ми можемо тут зробити фільтр. І, наприклад, якщо оця зарплата, зробимо дублікат, Катерина Іванівна, у нас вже була по факту, наприклад, зарплата, і вона була в минулому місяці. А ця зарплата в цьому місяці, ми тут ставимо фільтр дата. І тут показується лише цей місяць, тобто з першого по тридцять перше число. А на другій вкладці робимо дублікат. Дохід весь. Тут уже дохід можна поставити за цілий рік, просто прибираємо фільтр, три крапочки, групи, дата. От, тепер у нас тут висвічується за кожен місяць дохід. Сюди ми можемо вивести факт доходу. Ось натискаємо і натискаємо сюди.
Так, More Option, сума, сума факту доходу. Так, і тут прибираємо ось це, цю галочку. Тепер, коли ми закриємо наші місяці, ми будемо бачити ось тут в кожному місяці, яка сума доходу в нас є. Тобто в минулому місяці, в цьому місяці ми ще нічого не заробили, відповідно в нас нуль, тобто по факту. Так само і витрати. Тут ставимо фільтр дата витрат, цей місяць, зберігаємо, робимо дублікат, пишемо витрати всі, три крапочки, групи, дата витрат. І тут ось натискаємо біля Today три крапочки. Тепер ось тут де два натискаємо More Option, сума, сума факту. І ось тут на першому, на першій вкладці мінус. От десять п'ятсот ми бачимо і витрати кожного місяця. Далі ми можемо зробити один графік, якщо у вас безкоштовний Notion. Для цього ми можемо весь рік зробити дублікат, дохід, графік. І тут три крапочки натискаємо Layout, і в нас є ось графік. Тепер ми можемо іще додати таблицю для підписок. Вертаємося там, де база даних, і тут пишемо підписки. Так, робимо на весь екран таблицю, яка вже є, дублікат without content. Чекаємо, коли зробиться дублікат. Так, і пишемо, що це підписки. Так, виходимо. І тут ми можемо понаписувати всі наші підписки. Наприклад, пишемо Zoom, план п'ятсот. Замість категорії можемо написати тривалість. Тривалість. І в тривалість пишемо один місяць. Тобто в нас може бути підписка, яка знімається кожних, кожен місяць, кожних півроку, чи раз в рік ви платите за якусь підписку один раз і користуєтесь. Відповідно, тут Zoom щомісяця п'ятсот, і тут ми можемо поставити дату, що, наприклад, в цьому місяці дванадцятого числа вже там знялось, і ставимо наступний місяць Ставимо одинадцять годин, щоб ми отримали сповіщення за день, ось один день, за день до цієї події, тобто дванадцятого числа наступного місяця в нас має списатись п'ятсот гривень. І за день до того, як воно спишеться, нам прийде в Notion сповіщення, і ми можемо або відмінити завчасно цю підписку, або подивитись, щоб у нас вистачило коштів на карточці для того, щоб коректно списалося за оплату. І так ви можете взяти ці підписки, також повернутися на головний екран, десь тут собі знизу позначити підписки. І так ви можете що ось тут планувати зразу на той місяць, який потрібно, або можете окремо ще мати список підписок, що вам потрібно коли зробити. Коли ви заходите з телефону сюди в Notion, ви можете собі зробити дві кнопки для того, щоб додати дохід або витрати. Для цього натискаємо плюсик, шукаємо кнопку. Аж ось тут внизу вона десь має бути. Ось так. Тут пишемо додати або просто плюсик дохід. Тепер нам потрібно сюди зробити дію, що буде відбуватись, коли ми натиснемо на кнопку. Натискаємо сюди, має створитись нова сторінка. Де вона має створитись? У якійсь з бази, з базі даних. Ось у нас є доходи, у нас є тут шаблон, натискаємо. Так, і натискаємо Done. Так, коли ми її натискаємо, ось унизу в нас з'явився дохід. Але нам потрібно, щоб і ця сторінка зразу відкрилась. Натискаємо сюди і робимо ще одну дію Open Page. І натискаємо Add Page Added, тобто та сторінка, яку ми щойно створили. Готово. Тепер, коли ми натиснемо на цю кнопку, нам зразу відкриється сторінка, куди ми просто впишемо свої, свій дохід і все. Ось натискаємо дохід, пишемо, хто це. Пишемо категорію зарплати, чи там консультація, наприклад. І план доходу можемо не писати, можемо вже прямо по факту написати, скільки нам оплатили. Дата зразу ставиться та, в яку ми натиснули цю кнопку. Виходимо. І ось у нас цей Петро Петров зразу тут підтягнувся, ми бачимо. І таку саму кнопку можемо зробити дублікат. Ось тут настроїти на витрати.
І ось тут підтягнути іншу табличку. Витрати, шаблон витрат. Тут так і залишається done. Тепер, коли ми натиснемо витрати, то відповідно витрати в нас додавляться. Ось витрати, категорія оренда і факт. Записали і вийшли. А воно в таблиці ось тут уже зразу все з'явиться і підтягнеться куди треба з правильною сьогоднішньою датою, в яку ви натиснули цю кнопку. Ось такий простий шаблон, і яким можна користуватись, писати ваші доходи, витрати ось тут фіксувати, завжди, завжди розуміти, яка сума взагалі планувалась, яка сума по факту зайшла. Так само за весь рік свій дохід проаналізувати, ось так, переключившись на другу вкладку. І коли ви з телефону заходите, то ви натиснули одну або другу кнопку і відразу зручно додавати дохід і витрати. Ось так легко можна вести фінанси в Notion. Якщо це відео було корисним для вас, поставте лайк і підпишіться. Скоро буде ще більше інструкцій, оглядів на Notion. І також пишіть в коментарях до цього відео, які ще шаблони ви б хотіли побачити, можливо, якісь ідеї шаблонів у вас є, чи з чим у вас виникають труднощі в організації процесів. І я з радістю запишу на ці теми відео.